Христос Воскрес! Дорогі друзі, я вже записав відео на Facebook, але до мене звертаються люди, що занадто тихо, тому роблю через iPhone, можливо, буде чути ліпше. Отож, у чому справа? Учора відбулася сімдесят перша сесія Яремчанської міської ради, у часі якої в розділі «Різне» десь понад п'ятнадцять хвилин мер міста Яремча Мироняк е, Андрій Іванович присвятив справі монастира сестер-служебниць у Микуличині, до якого сестри повертаються, і Івано-Франківська обласна рада прийняла одноголосне рішення за повернення монастира сестер, оскільки той монастир був куплений ще митрополитом Андреєм Шептицьким і владикою Григорієм Хомишиним сестрам. Звідти радянська влада вигнала сестер, вони звідти самі не йшли. І ми, як церква, сприйняли, прийняли заходи, щоби повернулися сестри туди, тим більше, що там інтернати зліквідовано і на даний час існує оздоровчий центр «Карпатські мрії», де працює дванадцять чи тринадцять осіб, людей дуже хороших, з якими ми мали зустрічі тощо, навіть говорили про їхнє працевлаштування. І вчора мер міста Яремче, на моє велике здивування, просто брутально звернувся до депутатів у справі сестер, монахів і монахинь. І тому я підготував звернення. Відповідне цілу ніч. Я думав, чи відповідати, чи ні, але воно розійшлося. А тут торкає справа моєї рідної Яремчанщини, і я повинен звернутися в сумлінні, а також, що я є відповідальним за справу повернення сестер до Микуличина, тим більше, що отримав офіційні уповноваження від церковної ієрархії, від митрополитів, єпископів, особливо єпископа Коломийського, Коломийського, його, митрополита Івано-Франківського, благословення митрополита Львівського, якого я є помічником у справах монашества, також сестер самих. І тому я зобов'язаний захистити честь і гідність священників, а також монахів, монахинь, ну і У Г К Ц.
Тому дозвольте, що я це звернення ще раз прочитаю, щоби всі чули. сімдесят перша сесія Яремчанської міської ради, що відбулася вчора, публічно і офіційно стала місцем не єднання і відповідального слова, а сценою для гострих і неприйнятних заяв з боку міського голови Мироняка Андрія Івановича. І це у той час, коли весь український народ з вдячністю вшановує сто шістдесяту річницю з дня народження митрополита Андрея Шептицького, етнарха української нації, Мойсея українського народу, людини, яка будувала Україну і намагалася український народ з'єднати в любові. У час, коли вся Україна молиться і працює для єдності, коли на фронті гинуть найкращі сини і доньки, нам, людям церкви, особливо мені як священнику, дуже не хочеться відповідати на подібні речі. Але змовчати в цьому випадку я не маю права, бо мене зобов'язала до цього церковна ієрархія – займатися справою сестер-служебниць у Микуличині. І я зобов'язаний захистити добре ім'я монахинь, монахів, священників Яремчанського деканату і, зрештою, цілої Української греко-католицької церкви. <clears throat> Заяви, які прозвучали з вуст мера, не були виголошені на базарі, а з високої трибуни, і тим більш вражають. Особливо брутально прозвучали його висловлювання на адресу депутатів Івано-Франківської обласної ради, що не лише порушують межі пристойності ці висловлювання, але й принижують гідність обраних народом представників. Першим, до кого я звернувся з проханням допомогти у справі повернення монастира сестер-служебниць в Микуличині, був мер Яремча Миронік Андрій Іванович. Це я сьогодні стверджую всім. Тоді він мені відповів: ви прийшли по адресу. Ми мали з ним кілька зустрічей, у тому числі разом з сестрами-служебницями. Мер вимагав підписати меморандум <clears throat> і дорожню карту. Але як ми могли щось підписувати, коли жодного кроку ще не було зроблено? Коли не повернуто ні монастир, ні землю? Коли ми дізналися, що земля, на якій стоїть колишній <clears throat> монастир, перепрошую, <clears throat> перебуває не у власності міста, а належить Івано-Франківській обласній раді, ми відразу звернулися до компетентного власника. Відбулася зустріч з головами усіх депутатських фракцій, керівництвом обласної ради та обласної державної адміністрації. Пізніше у митрополита Володимира Війтишина зібралася велика зустріч за участі влади, очільників депутатського корпусу, священників з Микуличина і самого мера Яремча. Усі мали змогу висловити свою думку. Сестри-служебниці не приходять у Микуличин як чужі. Вони повертаються додому. Їхній монастир був куплений митрополитом Андреєм Шептицьким і блаженним Григорієм Хомишиним. У радянський час сестер вигнали насильно, а будівлю перетворили на інтернат для дітей з вадами. <clears throat> Сестри звідти не пішли самі добровільно. Їх насильно вигнали, а монастир закрили. І ось тепер, коли вони повертаються, щоб знову служити людям, а саме виховувати дітей, підтримувати молодь, допомагати жінкам-військовослужбовицям, їх знову звинувачують і зневажають. І роблять це не жителі Яремчанщини, зокрема Микуличина, де знаходиться цей монастир, про що свідчить їхня велика присутність на молитві недавній. Але мер це робить міста Яремче, що є дуже дивним. Митрополит Андрей писав: війна проти церкви – це завжди війна проти власного народу. Ці слова актуальні сьогодні. Бо церква не має меча, не володіє армією. Її сила у правді і любові. І та любов, яку несуть сестри, не вимагає аплодисментів, а потребує лише дозволу на служіння. Особливо прикро, що мер у зовсім негідному для посадовця стилі дозволив собі різкі образливі висловлювання на адресу Української греко-католицької церкви, священства сестер, тієї церкви, яку офіційно ліквідувала радянська влада, єдину причому. У той самий день, коли у Росії вчора пропонували офіційно заборонити Українську греко-католицьку церкву, в Яремче мер практично у тому ж дусі дозволяє собі нападки на неї. Сподіваюся, що це випадковий збіг обставин.
Особливо мене вразили слова, коли, звертаючись до депутатів, він сказав, дослівно: якби вам дали двісті тисяч, мається на увазі доларів, ви б ще не так боролися. В зв'язку з тим я хочу запитати мера, про що ви говорите? На що ви публічно натякаєте? Якщо ви щось знаєте, скажіть прямо. А може, якщо ви про це знаєте, то це ваша доля, а не чиясь. Якщо ж ні, навіщо взагалі піднімати таку риторику в публічному просторі? Моя мета не сварка. Я не прагну ескалації, конфлікту. Нам сьогодні потрібна єдність, тверезість і здоровий глузд. Але використання авторитету ветеранів Збройних сил України і окремих депутатів задля доведення, підкреслюю, своєї правоти, а не правди, це, даруйте, моральний злочин. Бо теперішній час війни – це не привід для маніпуляцій. І ще. Мер сказав, що депутатам обласної ради, цитую, плювати на інтереси громади. І ще більше сказав, не хочу в це втручатися. Але ж він сам був депутатом цієї ради. Чи не є такі слова спробою посіяти розбрат між громадами Яремча і Івано-Франківщини в цілому? Чи не є це кроком розбалансування єдності влади на місцевому рівні? Чи не є це штучним створенням прірви, коли ми потребуємо мостів? Я висловлюю щиру вдячність кожному депутату Івано-Франківської обласної ради, а також проводу обласної державної адміністрації за справедливу і державницьку позицію у ставленні до Української греко-католицької церкви. Їхнє рішення у справі сестер – це акт історичної відповідальності і моральної правди, який, сподіваюся, буде довершений в найближчому часі. Сестри не приходять на землю Яремчанську, щоби щось забрати. Вони приходять, щоб дати віру, доброту і служіння. У них немає бізнес-плану, як цього вимагав мер Андрій Іванович. У них є план один – служити Богові й людям. Як це робили вони ще від самого початку їхнього заснування монастира у Микуличині. Їхній план – це любов і самопожертва. Церква не є супротивником держави. Вона її найглибший союзник, бо стоїть на сторожі людини, так сказав свого часу блаженніший Любомир Гузар. Сестри приходять не для боротьби, а для єднання, не для конфлікту, а для зцілення ран. Надію, що мер Яремче Мироняк Андрій Іванович просто вчора в часі сесії Яремчанської міської ради був не у найкращому гуморі І що знайде в собі мужність і християнське сумління публічно вибачитися. Бо слова мають вагу, і то дуже велику. І наостанок. Мене здивувала майже суцільна мовчанка депутатів Яремчанської міської ради. У певних ситуаціях мовчання є золотом, але іноді це злочин і співучасть у злочині. Церква не політична партія, вона спільнота віруючих людей, і вона заслуговує на повагу, особливо від тих, хто розпочинає засідання з молитви. Мені, просто як священнику, приходить на думку ось що. А чи молитва «Отче наш», дорогі депутати, якою ви вчора розпочинали сесію, до вас промовила? Якщо ні, то, мабуть, є великі гори з вірою в Бога. З молитвою за усіх вас, особливо за мера Яремча, але й відповідальністю перед Богом, церквою, монахами, монахинями, священниками, людьми і всіма жителями Яремчанщини, моїми рідними, гуцулами. Звертаюся до вас. Благослови всіх Боже, єднай нас, провадь, щоб ми стали частинкою тією продуктивною, яка будуватиме велику Україну. Україну, гаслом якої буде і наріжним каменем, гаслом українських націоналістів. Бог і Україна. Христос воскрес!